Всім привіт! Мене звати Назар і зі мною з... Е, я вже заплутався спочатку. Всім привіт, мене звати Назар і сьогодні зі мною подружка.
Злата.
І сьогодні ми святкуємо день народження мого YouTube каналу. Сьогодні йому вже п'ять років. Ну, точніше, як сьогодні?
Ура!
Ну, точніше, як сьогодні? Ви це відео бачите дев'ятого серпня, бо сьогодні я викладати не буду, бо завтра я їду досить далеко. Куди? Тому, на жаль, завтра я не зможу записати відео. А Злата знов перервав. Який в Злати, який в Злати жахливий зв'язок? Зараз ми все настроїмо, чекайте. Вибачте, дорогі глядачі, за неполадки, просто Злати настільки жахливий зв'язок, що ми зараз потратили десять хвилин, просто щоб з нею зв'язатися нормально.
<laughs> Ну, і таке теж буває.
Я навіть не встиг розказати, про яку гру ми з вами граємо, це просто якийсь жах. По-перше, знову, з днем народження мого каналу, знову кажу, ви це відео бачите дев'ятого, але я записую восьмого, бо завтра не вийде абсолютно ніяк. А по-друге, ми граємо в гру зібрати всіх тварин. Яка задача, як ми бачимо, тут є двісті сорок тварин, їх всіх треба зібрати. Відкриваючи яйця, ф'юзити їх і все. Так, у мене зараз виконається завдання зібрати тисячу п'ятсот дропів. Сподіваюся, в Злати більше проблем не буде зі зв'язком, бо якщо будуть, я її буду сварити. Що, що це таке?
Боже, Назаре, ти забув розказати, як ми вчора мучилися на рахунок легендарного яйця. Можна я розкажу?
<laughs> Ну розкажи. А не знаю, чи тебе добре чути, навіть я потім перевірю. Бо як щось перезнімемо.
Е, добре, без питань. А, одним словом, ми в цій грі на вершині побачили легендарне яйце. Ну і Назар запропонував, треба з- пройти паркур, щоб отримати це легендарне яйце. Ну, а я підтримала його ідею. Ну і пробуємо, пробуємо. Злати нерви, нерви і нерви, нерви, нерви і нерви. Бо Злата не може застрибнути. Каже, для чого з- зробили сніг в цій грі. Сніг тут мішає. Ну, в Злати просто були е, нерви. Ну, нічого, знаєте, нового. Ну і застрибнула. Потім Назар не може за мною застрибнути. Ну, капець якийсь. Ну і перейдемо вже до головного.
Ой, господи.
Це
Чекай, можна я головне розкажу? Коротше, якщо ви не знали, то отам от, на горах, от на тих, бачите, там самий-самий краєчок, от, от бачите, от там справа, з самого права, там є це легендарне яйце. Ми стрибали по тих каменях, як ви бачите, там на арктичній локації, і е, ми на це потратили півгодини. Причому Злата спочатку, я їй казав, стрибай на середній камінь, а вона, розумієте, що? Вона на перший застрибнула, на другий застрибнула і поскакала на третій. Так було два рази. Перший раз вона поскакала і впала, а другий раз доскакала до третього, а потім я сказав вертатися і далі вона грохнулася. Так от, і якимось ледве просто чудом ми добралися.
І що там далі було? Ми стрибаємо, стрибаємо. До речі, до цього ми один раз добралися і стрибали, і Злата просто вивалилася, ну як завжди. Ми стрибали, я поки буду ф'юзити петів. Ми стрибали, стрибали, і, як виявляється, е, я думаю, чого я не. Я думаю, я ніби вже мав там якби залізти на ту гору, а потім ми взлетіли з Златою випадково, якщо щось. І це, і що потім сталося, ви навіть собі не можете очікувати. Взлетіли ми таким, якби, знаєте, баг є такий, що ви один одному стрибаєте і ви взлітаєте. Тоді ми вже поняли, що там невидимий бар'єр. А потім нам хлопець якийсь зверху, який туди заліз, нам написав, що тільки в джунглях, виявляється, можна добратися до цього яйця. І ми з Златою півгодини дурно промучились.
Ну, це перед... Ну, це передостання карта.
Так, ні, це взагалі це остання карта, а там далі карта тільки за сто шані петів. Так, я зараз буду робити легендарку. Ви готові? Давайте. Раз, два, три, погнали. Архангел! Ух ти! Архангел випав.
Круто.
Злата, мені вип- Злата, мені вип...
Так, що там?
Злата, мені випала якась girl.
Ясно.
<laughs> Злата тепер має уявити цю girl.
Так, я маю вже в голові. О, у мене якийсь новий пес прикольний.
Зла... А скільки в Злати різних петів? Давайте подивимося. Злата сто двадцять шість. Злата вже дуже близька до нової локації. Треба сто сімдесят п'ять.
Ти дуже близько.
Ще всього лиш. До речі, ми вчора, подивіться на кількість наших бустів, ну моїх.
Так, мені інтересно.
Один день і п'ятнадцять годин. Ми вчора взламали гру кодами, і ми собі на два дні е, ба, зробили ікс два монети. Причому на два дні нереального часу, тобто от зараз ми знімаємо це відео в вівторок, тобто в четвер би не закінчилося, розумієте? Воно якби закінчиться, коли прийде два дні реально ігрового часу, тобто що ви прям два дні проведете в самій грі.
Ну, от якось так.
Злата, який ваш улюблений пет? Поділіться, будь ласка.
У мене, напевно, цей легендарний мій пінгвін.
А, е, я вам зараз покажу. От бачите, там пінгвін товстий. То Злата пінгвін.
Навіть не то все, я так би не сказала би Назара.
Угу.
Але він зі мною з головою, навіть більший.
Ну. Ми вже знімаємо лише п'ять хвилин. Я думаю, що ще п'ять-шість ми познімаємо. Взагалі, я навіть не знаю, що я планую в цьому відео робити, бо завдання дуже важке, як ви бачите, тисяча монет зібрати, не, не прям не монет, а дропів зібрати цей. На, на, на горах це прям дуже багато. Причому до цього я тут зібрав ще півтора тисячі, і мені дали менше грошей, аніж зараз. Хоча тут лише тисячу. Я поки що постою. Давайте порозказуємо якісь історії. Злата, яку ти нам історію можеш розказати?
А, навіть не знаю.
Злата, от розкажи, розкажи історію, як тебе взламувала, допустим, баба Зіна або Таня.
А, ой Боже, це взагалі якийсь капець.
Ну давай, розкажи.
Навіть не хочеться за це, навіть не хочеться, знаєш, за це говорити, але треба.
Що.
Ну, одним словом. Так, я купила собі
Злата, ми знімаємо відео, ну давай розказуй. Ой, Злата, в джунглях, в джунглях суперкристал, але у нас нема джунглів, клас.
Е, Одним словом, якимось дивом вони появилися в грі. Якимось дивом. І почали вони, чи, чому, чому вони саме до мене чіпились?
Я не знаю.
Цього я не знаю.
Вони мене теж бісили, коротше. І вони тупо взламували Злату.
Вище. І от недавно мама з Назаром мені, ну, типу, я знаю, який пароль, а він би не знав, бо він час, типу, в який у мене пароль, і, і те. Ми так, м, я заходжу, щоб поміняти пароль, бачу, що облікова пошта. А, і
Злата, вибач, що я чуть-чуть пер... Я, я дуже вибачаю, що я перебиваю суть відео, але ви самі можете подивитися, що в чаті написала баба Зіна. Коротше, це її другий аккаунт, баба Злататочка, але це баба Зіна, і вона до нас тільки що зайшла на зйомки.
Що?
Злата, подивися, що там в чаті.
Реально? Ого. Капець. Ну, не суть, ми не будемо на неї звертати увагу.
В Мардер бистро вона нам пише. Ага, так тобі ми й підемо.
Ну, то зламаю зараз, знаєш, що напише.
Угу. Хтось пише «Слава Україні».
Відпиши героям слава. Ну і...
Я відпи. <laughs> Баба Зіна. Так пере... я перепрошую за цю бабу Зіну, вона просто нам відео все збиває. Коротше. А... А, що я мав... А, я вже, я вже майже закінчив квест.
Ну і... Ну, а я тобі то розкажу. Я бачу, що моя електронна пошта починається на букву І. А в мене моя електронна пошта починається на букву З. Ну, бо я Злата.
Угу.
Е, логічно, так? Ну і м, я щось ніяк не могла поміняти електронну пошту, але я її поміняла, і з того часу мене ніхто вже не зламував.
Але перед цим Злату взламували вже півтора роки і читери спочатку, і все.
Ну, але дехто був читером, не знаю хто.
Так, це був мій пранк для Злати, але потім пішла друга сесія читерів, про яку я навіть уявлення не маю, хто це такі. Причому де...
І читери з минулого, там, і так далі, ну так.
Угу. Пішла рік назад якась друга сесія читерів, можна сказати, прям другий сет. Так, дев'ять хвилин ми вже знімаємо, прекрасно. І ці читери, вони відрізнялися від перших, бо вони вже були якісь сучасніші, більше, більше продумані.
Ну так.
Чесно, я без варіантів, хто це реально такі. Але ми, але на, ми нас чуть-чуть повзламували спочатку, а потім відчепилися, і слава Богу. Але, наприклад, та сама баба Зіна до цих пір заходить.
Угу. Ну, от така якась історія. Мене, ми навіть з Назаром посварилися із-за них. У мене був пропав мій один аккаунт. Ну, і ну, одним словом, пропав був мій один аккаунт.
Злата, те- Злата, Злата, вибач, але тебе там баба Зіна чуть-чуть називає в чаті.
Що?
Злата, тебе там баба Зіна в чаті чуть-чуть матюкає.
А мені все рівно. Ну і цей. Ну, така якась історія. І мене з Назаром на початку війни сварили.
Електронну по... Б- Злата, баба Зіна злиться на те, що ти електронну пошту поміняла.
Що?
Баба Зіна злиться на те, що ти електронну пошту поміняла.
Та й правильно. Не треба мене тоді було б зламувати.
Ну так.
Тоді б і не міняла б.
Ладно, я думаю, що ми е, вже по чуть-чуть будемо закінчити відео. Я не думаю, що воно вийде таке нудне, але результат цього відео: я зробив одну легендарку. І ще раз, з днем народження мого мій канал. Все, і всім па-па.
Па-па!